дві тисячі двадцять четвертий рік приніс багато захоплюючих серіалів, які здивують навіть найвибагливіших глядачів. Якщо ви шукаєте нові історії, які захоплять з першої серії і не відпустять до самого кінця, то ця добірка саме для вас. Пропоную разом зануритись у захоплюючі історії, де переплітаються інтриги, глибокі емоції та неповторна гра акторів. Ці серіали гарантовано привернуть вашу увагу та залишать незабутні враження. Отож, поїхали! Джек і Джокер. Ти вкрав моє серце. Історія про вісімнадцятирічного тренера тхеквондо Джека, який підробляє збирачем боргів, і харизматичного злодія Джокера, що веде подвійне життя банківського службовця. Їхні шляхи перетинаються, і несподіваний союз перетворюється на ризиковану співпрацю з пограбуваннями та пошуком справедливості. Серіал захоплює темами моралі, виживання та людських стосунків у дванадцяти епізодах з напруженим сюжетом і яскравими персонажами. Володарі повітря. Серіал «Володарі повітря» розповідає про молодих американських бомбардувальників із сотої бомбардувальної групи, які беруть участь у нальотах на нацистську Німеччину. Серіал заснований на книзі бестселері Дональда Міллера та створений під керівництвом Тома Генкса і Стівена Спілберга. У серіалі поєднується масштабність із акцентом на психологічні та емоційні наслідки війни. У головних ролях Баррі Кеоган, Остін Батлер і Каллум Тернер, а атмосферності додають автентичні костюми від Колін Етвуд. Джентельмени. Гай Річі знову в дії. У серіалі «Джентельмени» Тео Джеймс блискуче втілює молодого герцога, якому несподівано дістається спадщина, пов'язана з кримінальним світом. Далі починається яскрава кримінальна операція, яка власне є частиною спадщини, що залишилася герою. Ще одне відкриття серіалу – британська акторка Кая Скоделаріо, моторошна та переконлива в ролі жінки, яка впевнено орієнтується в цьому злочинному світі. Великий бюджет і талант Гая Річі гарантують захопливу кримінальну історію. Вайт Ерп і Ковбойська війна. Документальний серіал розповідає про легендарну ворожнечу між Вайетом Ерпом і Айком Клантоном, яка привела до знакової перестрілки в Коралі. Після пограбування диліжанса, під час якого Ерп втрачає близьку йому людину, між Клантоном і Ерпом, який на той час працював правоохоронцем, загострюються стосунки. Шість неперевершених серій, події яких зосередяться на жорстоких наслідках перестрілки, яка стала лише початком довгого і кривавого конфлікту.
Дім дракона, другий сезон. Другий сезон Дому дракона продовжує епічну історію розколу в роді Таргарієнів, правителів Вестероса. Серіал занурює глядачів у ще глибші політичні інтриги, змови і боротьбу за владу, де кожен вибір має руйнівні наслідки. Родинні зв'язки розриваються під тиском амбіцій, а війна загрожує знищити все, що колись об'єднувало династію. На передньому плані харизматичні персонажі, чиї долі переплітаються з магією драконів та величчю могутнього дому. Новий сезон вражає масштабними битвами, візуальною пишністю і загострює драму, яка стала серцем цієї саги. Привіт, кіномани! Сьогодні я розповім вам про найкращі серіали року, які точно варто додати у свій список перегляду. Підписуйтесь, залишайте вподобайки та діліться в коментарях своїми улюбленими серіалами цього року. Якщо ви також бажаєте підтримати канал і стати його ще більшою частинкою, ви можете стати спонсором каналу. Ваша підтримка допоможе створювати ще більше якісного контенту, і я буду щиро вдячний за вашу участь. Дякую за вашу підтримку, продовжуємо огляд. Пінгвін. Кримінально-драматичний серіал від H B O, спін-офф Бетмена двадцять другого року, зосереджується на Освальді Оззі Коббі, який намагається встановити свій контроль над Готемом після смерті Карміне Фальконе. Після смерті кримінального авторитета Карміне Фальконе Готем Сіті занурюється в хаос, що спонукає різні злочинні угрупування боротися за контроль над містом. Оповідь починається через тиждень після подій Бетмена, досліджуючи амбітний підйом Освальда до влади у злочинному світі Готема, коли він прагне утвердитися як новий кримінальний авторитет міста. Серіал обіцяє грубе зображення організованої злочинності, заглиблюючись у стратегічні маневри Оззі та виклики, з якими він стикається від конкуруючих угрупувань. Сьогун. Після завершення «Гри престолів» у дві тисячі дев'ятнадцятому році з'явились розмови про можливого наступника. Серед претендентів були спін-офф «Володаря кілець» від Amazon і приквел «Престолів» «Дім драконів». Однак найбільш переконливим наступником виявився серіал, який не має фантазійну основу, а є історичною драмою про Японію сімнадцятого століття. Ця епічна розповідь сповнена політичних інтриг з потужними візуальними ефектами, що нагадує суворий світогляд престолів. Серіал заснований на романі Джеймса Клавела, який переносить нас в Японію, розірвану міжусобними війнами. В центрі сюжету англійський штурман Джон Блекторн, який потрапляє до Японії після важкої подорожі та стає правою рукою самурая Торанаги.
Фолаут. Серіал Fallout переносить нас у постапокаліптичний світ, де після ядерної катастрофи людство намагається відновити цивілізацію. Заснований на культовій серії відеоігор, цей проект досліджує життя людей, які пережили вибухи, а також їхнє виживання в зруйнованому світі, де боротьба за ресурси та владу стає справжнім викликом. В центрі сюжету пригоди персонажів, які намагаються знайти своє місце в новому небезпечному світі, насиченому інтригами, моральними дилемами та взаємними конфліктами. Ріплі. Серіал Ріплі зосереджується на Тому Ріплі, харизматичному, але морально амбівалентному персонажі, який здатен на все, аби досягти своїх цілей. Історія слідує за його шляхом від шахрая до маніпулятора, який, використовуючи свій розум та хитрість, занурюється у світ багатих та впливових людей, де інтриги та зради на кожному кроці. Цей психологічний трилер обіцяє захоплюючі повороти сюжету, розкриваючи теми маніпуляцій, ідентичності та моральних меж у світі, де нічого не є тим, чим здається. Містер Бейтс проти пошти. Серіал розповідає про скандал, що виник навколо комп'ютерної системи Horizon, впровадженої в поштові відділення Великої Британії в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Система помилково звинуватила поштових працівників у крадіжці десятків тисяч фунтів, хоча вони не скоювали жодного злочину. Головний герой Алан Бейтс – один із співробітників пошти, якому було оголошено обвинувачення. Інший співробітник, Лі Калстон, намагається знайти інших, хто потрапив у подібну ситуацію, але суми компенсації виявились занадто великими. Ситуація приводить до ув'язнення невинних людей і навіть до самогубств через руйнування їхніх життів. Серіал показує, як бездушні системи та байдужість чиновників можуть завдати непоправної шкоди, наголошуючи на великій судовій помилці, яка тривала понад двадцять років, поки не було встановлено справжню провину. Ці серіали неодмінно привернуть вашу увагу завдяки глибоким темам моралі, боротьби за владу, складних людських переживань та захоплюючих інтриг. Якщо ви шукаєте нові цікаві проекти для перегляду, ці історії, безумовно, варто включити у свій список. Дякую за вашу увагу, підписуйтесь на канал та діліться своїми враженнями в коментарях. До зустрічі в нових відео.